Відчуваєш, ніби чогось бракує? Ніби ти недостатній для цього світу, де всі такі сильні, красиві, успішні. Ти бачиш лише світло інших, але забуваєш про власну глибину. Кожна зірка має свій блиск, і ніхто не просить її бути сонцем. Ти унікальний, як ця крапля роси, що віддзеркалює цілий світ. Ти шедевр природи, створений досконалим. Тобі нічого не треба заслуговувати. Прийми себе. Відпусти порівняння. Ти вже достатній. Твої шрами – це твоя історія, твоя сила. Коли ти знаходиш мир всередині, тобі більше не потрібне підтвердження зовні. Ти стаєш своїм власним сонцем. Ти цілий всесвіт. Знайди цей мир у собі. Відчуй свою цінність. Що ти сьогодні зробиш, щоб прийняти себе? Напиши мені. І пам'ятай, ти достатній. Підпишись на мудрість.